Всім привіт підписникам та гостям каналу. Сьогодні поговоримо про те, як правильно, з чого почати і які потрібно мати інструменти для того, щоб відрегулювати систему запалювання на мотоциклі Мінськ з генератором 433701 14 вольт 65 Вт. І так, спочатку звернемося до літератури. Ось така книга для Мінська. Що нам каже? ВМТ 3,1-3,4 мм. Не доходіть. Мертвої точки ВМТ 3,1-3,4 мм. Так. По цьому ясно. Далі, по самому генератору. Як правильно налаштувати, як виставляти ось цю катушку. Такий самий генератор 433701. Це книга про іжі. Але тут просто можна ставити цей генератор на іж. Ось, дивимося уважно. По ходу. Має не в паз, а не доходя до паза. Бачимо, да? Так, я отак потримаю. Хтось хоче зупинитися і подивитися ще раз. Так, це що по літературі. Так. Або штангель-циркуль, щуп 0,3 або 0,4. Якщо нема щупа, беремо канцелярське лезо. Це і буде нам рівно 0,4. 0,39, 0,4. Так, маємо ключ на 10, щоб крутити головка, на 8, щоб відкрутити статор, і викрутки. Більше-менше. Так, і сам індикатор. Так, що я роблю? Що все ж таки почати? Найперше. Так, далі приступаємо до регулювання котушки. Зазор між ротором і скобой датчика выставляют в пределах 0,3-0,4 мм. А саме ротор, датчик, щуп 0,3. Якщо підшипники не роздовбані, можна 0,3 поставити, якщо роздовбані, ставити 0,4. Так, поставили, тут просто відпустили, відпустили, магніт підтягнув, котушку закрутили. Все, котушка виставлена. Далі переходимо до регулювання випередження зажигання. І так, далі приступаємо до регулювання випередження зажигання. Не доходячи до верхньої мертвої точки, поршень 3,1, 3,4. Я все поставив 3,4 приблизно. Приблизно 3,4 мітки. Так, індикатор закручений. Ключик. Вставляємо. І крутимо в ту сторону, куди крутиться двигун. Якщо в нас за часовою, за часовою. Якщо в нас мопед Карпати проти, проти. Все, поїхали. Так, дивимося. Зараз буду розказувати. Так, фокусуйся. Так, поїхали. Перша мітка. О. Верхня мертва точка. Губиться. Так. О, бачимо, да? От. Ось верхня мертва точка. Оце. Оце наше буде випередження. Значить, я назад колінвала не вертаю. Крутимо знову вперед. Ще раз вперед крутимо. І як перша по карті, це у нас буде 3-4 мм не доходя. Знову крутимо потихеньку. Так. Потихеньку, потихеньку, потихеньку. О! Вона у нас показалася. Це у нас випередження. Дивимося, що у нас по датчику. Так. Довго мішає. А по датчику у нас отака картина. Має бути ось тут датчик. А він у нас ось тут. Зазору вже місця регулювати не так вже й багато є. Так, беремо ключика на 8. Відпускаємо. Так, відпускаємо. І пробуємо підводити. Все. Я не знаю, в чому причина. Або може шпонка на колінвалові не там нарізана. Або я не знаю. Оце вже все, вперлося. Ну, значить буде так, як є. Зараз поміряємо, що у нас вийшло. По ітогу. По ітогу у нас десь приблизно, якщо поставити його точно. О, поставили точно. О, поставили точно на обриві.
У нас десь получилося. У нас десь получилося зараз десь 1,5 мм до ВМТ. Да. Получилось у нас десь 1,5 мм. Ну, не знаю, з чим це зв'язано. Коли ви отак зробите, оце буде правильна регулювання. Правильно. Так, зрозуміли, так? Крутим і дивимось метку. Перша метка має показатися. О! 3-4 мм. І дивимось тут. Тоді виставляємо. Якщо у вас виходить, виходить. Мене не виходить виставити. Мене виходить десь, якщо поставити, якщо встановити рівно, так як показує нам книжка, о, ось так поставити, то в мене виходить десь 1,5 мм до ВМТ. Ну, але вже опереження є. Вже є. Все, затягуємо генератора і пробуємо заводити. Так, в кінці казав, покажу креслення. Так, це для індикатора стрілочного. Так, і підсумок. Лайк, підписка. Буде багато ще нового цікавого.